Компанія «ІНТЕРПАЙП» продовжує надавати допомогу своїм мобілізованим співробітникам. Регулярно бійці забезпечуються необхідною амуніцією та речами, а також на промислових активах проходять різноманітні акції в підтримку солдатів. В цілому на допомогу військовим вже виділено більше 3,5 мільйонів гривень. Зараз настають холоди, і компанія закупила та доставила перші комплекти зимової амуніції. До зимового комплекту, купленого компанією «ІНТЕРПАЙП» для своїх мобілізованих співробітників, входять утеплені форма та бушлат, кожані берці з натуральним хутром, термобілизна, дощовик, тепла шапка-балаклава, шкарпетки, футболки та нижня білизна. Співробітники «Інтерпайп Нікотюб», що приїхали у звільнення з зони АТО, вже отримали необхідні їм речі. На даний момент військову службу проходять 136 працівників «Інтерпайпу», 95 з яких знаходяться безпосередньо в зоні АТО. Компанія й надалі продовжить надавати допомогу своїм мобілізованим співробітникам.